Погорілися мало не до смерті. На Прикарпатті ціла сім'я, троє дорослих і троє дітей отруїлася чадним газом. Врятувало лише те, що вчасно викликали швидку. Зараз в реанімації залишається одна жінка. Що заледве не призвело до трагедії, дізнавалася Наталя Фармус.
П'ятеро людей до Тлумацької райлікарні швидка привезла над ранок. У трьох дорослих і двох дітей були однакові симптоми. Медики припускають, родина отруїлася чадним газом.
Головокружіння, втрата тимчасова свідомості, блювота, тошнота.
Після надання першої медичної допомоги матір з дітьми та дідуся медики відпустили додому. Щоправда, ще кілька днів за ними наглядатиме сімейний лікар. А ось п'ятдесятиоднорічна бабуся досі в реанімації.
Повечеряли, гарно все повечеряли, і кожен собі пішов лягати. Потім дитина заплакала півдруга, або щось, внучка, чотири роки. І вона нас розбудила.
Жінка припускає, у всьому винен камін. Його розпалили в хаті перед тим, як лягти спати. Найближче до кімнатної печі заснула господиня.
Вийти не можна, я підійшла і впала. Так само і дочка впала. Чоловік трохи в другій кімнаті був, він далі від того, і він легше.
Постраждалі розповідають, камін нещодавно чистили. Щоправда, робили це самі. Після того, як ледве не загинули, обіцяють звернутися до фахівців. З Івано-Франківської області Наталя Фармус, Тарас Іванків. Сьогодні, канал «Україна».